Так. Отже, вітаємо вас на уроці зоології. Так, вітайте Аріночку Боровик. У нас вона сьогодні спікер.
Всім привіт.
Да. І я думаю, можемо починати. Аріночка, тобі слово.
Всім привіт. Е, Сьогодні ми говоримо про пташок. Я виводжу презентацію на екран, будемо по черзі читати.
Угу.
Зараз. Птахи та цікавості про них, зоологія. Я думаю, що перший слайд прочитаю я, а потім вже буде м, піднімати руки, хто хоче читати.
Угу, угу, да.
Е, Дивні птахи, в існування яких важко пові- повірити. Бородач. Бородач, або як його ще називають, ягнятник, птах із сімейства, е, із сімейства яструбиних, єдиний вид в роді бородачів. Це досить великі птахи з розміром тіла дев'яносто п'ять сто двадцять п'ять сантиметрів. Їх вага може досягати сім з половиною кілограм, а розмах крил у найбільших представників доходить до трьохсот вісімдесяти сантиметрів. Веєроносний венценосний голуб – досить великий птах із сімейства е, голубиних. Мешкає тільки в Новій Гвінеї, особливо в основному в північній її частині. Довжина тіла до сімдесяти чотирьох сантиметрів, маса до двадцяти, е, двадцяти п'яти кілограмів. М, Вінценосні голуби вміють літати, але роблять це вкрай неохоче, лише в разі небезпеки. Велику частину часу проводять на землі та збирають опалі плоди, насіння і ягоди. Китоглав, або, або як е, ще його називають, королівська чапля, дуже великий птах із роду лелекоподібних. У середньому його висота становить один і два метри, а розмах крил досягає два і три метрів. Найголовніша відмінна особливість китоглавів – великий, схожий на дерев'яний черевик дзьоб, робить його вельми майстерним в риб. У той же час нічого іншого цим дзьобом птах робити не може. Якщо зі звичай- звичними кормами стає туго, йому загрожує голодна смерть.
Нічого собі, який птах, де не, не знав навіть про існування такого. Хм. Так.
Гоацин – птах, який своїм зовнішнім виглядом нагадує якогось стародавнього ящура, невеликий, близько шістдесяти сантиметрів. Живе в екваторіальній Південній Америці від Колумбії до Болівії. Гоацини майже не літають, більшу частину часу тримаються на деревах і рідко спускаються на землю.
<clears throat> Африканський рогатий ворон – це найбільші птахи носороги з усіх, що існують у світі. Довжина тіла у них може доходити до ста двадцяти дев'яти сантиметрів, а вага до шести і двох кілограм. Е, Основний ареал їх проживання – африканська савана на південь від екватора. Велику частину часу вони проводять на землі, збирають їжу, повільно ходячи по саванні.
Хм.
Можливо, хтось хоче прочитати?
Так. Адріанчик, хочеш почитати?
М.
Як? <laughs> Не зовсім не хочеш? Так, а Андрійко, Андрійко, а ти, може, хочеш? А ну-ка. Хочеш почитати, Андрійко? Так, Андрійко пише, що теж не хоче. Так, давай я тоді почитаю, да?
Давайте ви. Ще рано. Угу.
Так, ну що ж, довгохвоста синиця. Да? Довгохвоста синиця на вигляд доволі сильно відрізняється від інших синиць. Цей дрібний птах з досить рихлим оп- опері, оперенням схожий на під, а, пір'яну кульку з непомірно довгим хвостом. У дорослих птахів голова, шия і нижня частина тіла білі. На підхвісті, черевці і боках з рожевим відтінком. Передня частина спини, плечові пір'я, да, е, покривні пір'я крил чорні. Хвіст східчастий, е, довгі стернові пера пір'я чорні, крайні три пари чор, чорні з білим. Дзьоб короткий, чорний, ноги темно-бурі. Статевого е, диморфізму немає. У молодих птахів чорний колір оперення замінений бурим. Через, е, так, через око проходить широка бура смуга, рожевого відтінку немає. Так, довжина тіла чотирнадцять сантиметрів, розмах крил шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, а вага всього сім-дев'ять грамів. Досить, взагалі малесенький такий. Да, синичка така, да.
Угу.
Я навіть не знав про таку.
Далі. Я думаю, що теж буду читати, якщо не хоче.
Так. Ну, давай, давай, я щ- ну, давай ти прочитаєш, або я давай це прочитаю, ти наступне, да, Аріночка?
<clears throat> Цікаві
Да?
Цікаві факти про птахів. Нині на нашій планеті мешкає понад десять з половиною тисяч різних видів птахів. птахів. М. Маса найменшого птаха з тих, що живуть на землі, менша за масу найбільшого приблизно в шістдесят шість тисяч разів.
Досі точно невідомо, від якого живого виду живих істот походять птахи. Одна з найпопулярніших теорій свідчить, що від динозаврів.
Хм.
Деякі птахи щодня споживають кількість їжі, що дорівнює чверті маси їхнього власного тіла. Деякі птахи можуть спати стоячи, а фламінго, наприклад, взагалі можуть спати стоячи на одній нозі. Перший птах колись одомашненою людиною – це гусак. Ось так ось.
Так. Так, пінгвіни, да? Пінгвіни – група водних нелітаючих птахів. Вони живуть майже виключно в південній півкулі. Лише один ві- вид галапагоські пінгвіни зустрічаються на півночі від екватора. Ці птахи добре пристосовані, пристосовані до життя у воді, мають темне-біле оперення та лапи для плавання. Ласти для плавання. Більшість пінгвінів харчуються крилем, рибою, кальмарами та іншими морськими мешканцями, яких вони ловлять під час плавання. Приблизно половину свого життя вони проводять на суші, а іншу половину у морі. Пінгвіни здебільшого розмножуються великими колоніями, розмір, розмір яких може коливатися від е, ста пар до кількох сотень тисяч. Зріст їхній одна десята, одна, одна ціла дві десятих метра, і вони можуть важити до сорока кілограм. Угу. Великі такі пташки. Бачиш, які? Так.
Папугоподібні. Спочатку я прочитаю е, всі види, ну, скільки їх є, а потім вже інформацію.
М, Да.
М. Корела, хвилястий папужка, жако, какаду, нерозлучники, папугові, какапо, кеа, нестор, новозеландські папуги. Папуги – це птахи, улюбленці багатьох людей. Папуги відрізняються яскравим різнобарвним оперенням – оливковим, бурим, жовтим, чорним, зеленим. Вони розфарбовані всіма кольорами веселки. Птахи вміють літати і швидко лазити по деревах. Потужний дзьоб служить знаряддям для довбання дуба, добування їжі. Також він є грізною зброєю. Так, дорослий какаду одним ударом дзьоба може роздробити палець людині. У лазіннях по дереву дзьоб виступає як третя лапа, за допомогою якої пернаті хапаються за гілки.
М,
У всіх папуг верхня частина дзьобу, незалежно від нижньої частини, може підніматись вгору, а от нижня частина дзьоба може рухатись вперед, назад, в сторони. На кінці дзьоба у папуг є поперечні тверді рубці, які допомагають їм подрібнювати, пережовувати насіння і фрукти.
Так.
Можливо, Міша хоче прич- почитати, він до нас тільки що доєднався.
Так, Мішенька, ти хочеш почитати? Про папуг? Е, вірніше, про лелек.
Про лелек.
Міша,
Так.
е, ти про лелек хочеш почитати?
Так, ні, ні, ні.
Ні, мабуть, не хоче Міша. Ну що ж, тоді я почитаю. <clears throat>
Ой,
Так, ну що ж, лелека. Лелека в українців святий птах, символ доброти і щастя. Переконання, ніби він е, приносить немовлят, належить до числа найбільших, найбільш, е, значить, переконання, ніби цей птах приносить немовлят, належить до числа найбільш стійких міфів в історії культури. За старих часів у багатьох селах від Голландії до Балкан мало не кожен будинок міг похвалитися власним лелечим гніздом. Та й досі господарі будинків щасливі, коли у них поселяється лелека. А ось у Франції, наприклад, де лелеки не увійшли до місцевих оповідей, білий лелека стає рідкістю. На земній кулі всього сім видів лелек. У нашій країні лелек, так, у нашій країні живуть два види лелек – білий і чорний.
кімната.
Розміром вони від вісімдесяти до ста сантиметрів. Е, так, задовжки, завдовжки, до, так, вагою від двох з половиною до чотирьох з половиною кілограмів, а розмах крил двісті — двісті двадцять сантиметрів. Угу. Да, бачиш, які. Ще лелеки називаються бузок у нас, да?
Тато, давайте я прочитаю.
Бузок, здається, назва друга лелеки.
Мгм.
Да.
Пташки, перелітні птахи. Пташки, які на зиму покидають свій рідний край, називаються перелітніми. Е, До перелітних пташок належать е, ластівки, лелеки, зозулі, шпаки, солов'ї та журавлі. Зараз, секунду.
Угу.
Ось картинки. Можливо, Настя до нас приєдналась, хоче почитати.
Настя. Настя, може, <clears throat> може, пер, може почитає перший рядочок один, да?
Вона завжди читати любить.
Настенька, ти хочеш трошки почитати?
Читати. Сховалась.
Ні, не хочеш?
Майже, мабуть, ні. Мабуть, не хоче, давай я почитаю. Так, <clears throat> ну що ж, колібрі. Колібрі – родина дрібних птахів. Відносять їх до ряду серпокрильцеподібних або виділяють у окремий ряд каліброподібних. Це єдиний в світі птах, здатний літати назад. Цього я не знав. Живуть виключно в Америці. Від південної Аляски і Лабрадора до Вогненої землі. Ці маленькі птахи досить сміливі і рухливі. Вони можуть напасти на відносно великих, великих птахів і навіть змій, захищаючи своє гніздо. Можуть розвивати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину, нічого собі. До того ж, ці птахи, на відміну від інших, можуть летіти не тільки вперед, але й назад, а також убік. Тільки щоб утримати на, утриматися на одному місці, особливо дрібні види роблять близько п'ятдесяти помахів крил в секунду. Під час польоту ж ця цифра збільшується до сотні рухів крилами. Як у всіх дрібних тварин, серце колібрі б'ється дуже часто, у спокої близько п'ятисот ударів на хвилину, а в польоті від тисячі двохсот. Найбільший вид колібрі сягає розміром двадцяти двох сантиметрів, ну це такі досить величкі, великі пташки. А найменших, найменший <clears throat> карлика, карликова бджілка шість сантиметрів від кінчика хвоста до дзьоба. І вага вісімнадцять-двадцять чотири грама всього лише. Маленький, маленька-маленька пташечка така, бачиш? Так, дятел, да?
Дятел – невеличка пташка, що живе у лісах, парках та скверах. Пір'я на спині і крилах у нього чорного кольору, а грудка біла, на голові ніби червона шапочка вдягнена. У дятла міцний дзьоб, ним він дістає комашок та личинок з-під кори дерев. Міцно тримається дятел своїми кігтистими лапками за стовбур, спираючись на хвіст. Тримає він вертикальне положення, дуже велику користь приносить ця гарна пташка. Довжина тіла від двадцяти двох до двадцяти семи сантиметрів, розмах крил сорок два — сорок сім сантиметрів, е, маса шістдесят — сто грам.
Так, Марго.
До нас доєдналась Марго, можливо, вона хоче почитати.
Да, зараз побачимо. Марго, привіт.
А, до- Добрий вечір. Вибачте, вибачте зі запізненням, мені, ми- мені дуже соромно.
Так,
Нічого, Марго.
А де мені читати?
Головне, головне, що ти доєдналася і, ба- і бажаєш почитати. Так що все вибачається <laughs> і все чудово. Так.
Оце, от- а оце треба снігурі читати за кількості?
При-
Е, Можеш скільки хочеш прочитати.
Ага. Скільки хочеш, потім я почну.
Ну, добре. Е, угу. Е, снігурів черв... е, червоногруді, пташки з чорною шапочкою на голові, на голівці, в снігура чорна шапочка, спинку прикраш... прик- прикраша бороватий сірий піджачок. На грудях е, і черевці майорять, наче жар, е, червоний фартушок і червона сорочка. Жи- Живуть снігурі переважно в хвойних лісах півночі, до нас прилітають пізно восени і оселяються недалеко від людського жи- житла, мандруючи садами, вони, вони збирають насіння бур'янів, ягоди, що з- залишились на кущах, надають перевагу горобині, комахи. Раціон снігурів потрапляють е, випадково і в незна... н- н- і в незначній кількості.
Так, довжина тіла п'ятнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, да?
Довжина тіла
Да, і все це те саме, да.
Угу.
Тобто довжина в них така досить велика, якщо подивитися. Такий значний пташ, птах. Так, дякую тобі, Марго. Дякую. Так, Аріночку ми не чуємо. Арінка, зараз. О.
Е, Далі тукан, туканові. Е, Великий тукан, тукани, е, райдужний тукан, арасарій, тукан Аріель, е, гвіанська селенідера. Е, Тукан є найбільшим представником загону дятлоподібні. Він виділяється серед інших птахів завдяки екзотичній зовнішності. Зовні нагадує птахів носорогів, хоча в родинному зв'язку не перебувають. Сімейство туканів налічує тридцять сім видів. Найближчі роди, родичі цих птахів – дятли. М,
Так.
Мара, що тут?
Хочеш Марго, хочеш, я почитаю, да? По черзі, да?
Так.
Ти будеш читати, Марго?
М, Е, каз, казу, а?
Ні. Ага. Ти читаєш, да? Добре, давай, давай.
Я буду.
Чудово, чудово, я не проти зовсім. Так.
Да.
Давай.
Е, Це рід вели- Це рід великих нелітаючих птахів, що мешкають на північному сході Авс- Австралії і на острові Нова Гвінея, а якщо бути ще точнішими, у но- новогвінейських тропічних лісах до дев'ятнадцяти років. Але точних даних немає. Казуарів звуть найбільшими птахами Австралії та другими за величиною птахами у світі після страусів. Деякі джерела на, а, на, мате, на материку птахів Ему.
На материку птахів ему.
Це ім'я таке, чи що це?
Це назва.
А,
Це найнебезпечніша птиця. Так от. Давайте наступний слайд.
Так, трошки тільки підвисає десь. Ну.
Давайте вже ви.
Так, зараз тільки хай в мене загрузиться. Бо щось воно в мене зависає трошки зараз. Ще, Аріночка, не бачу поки що. Казуарів тільки бачу. О, тепер бачу. Так, жайворонок, да? В Україні можна зустріти польових та лісових жайворонків.
Да.
Це невеличкі птахи, птахи, схожі на горобців, сіренькі та руденькі. Вони співучі та моторні, добре вміють сховатися від людського ока серед польових колосків. Зимують жайворонки на півдні, бо вони є е, перелітними птахами. Вони не люблять холоду, не витримують його, а тому восени летять до теплих країв. Тобто жайворонки покидають нашу батьківщину та вирушають до країн Середземного моря, наприклад, до південного узбережжя теплої Іспанії. А дехто з жайворонків збирається навіть до Аравії. Ну, так. Тобто це до Аравійського півострова. Да? Знаєте, де Аравійський півострів знаходиться? М? Знаєте?
Давайте наступний слайд вже я.
Марго не знає. Так, біля Африки.
Ні.
Біля Африки там знаходиться. Так, давай, Аріночка, давай.
Ще трошки фактів. Е, Птахи живуть по всій планеті на всіх континентах, ну і навіть у найбільш важкодоступних областях Антарктиди. Майже дві третини всіх видів птахи, птахів е, живе в тропічних лісах. Качки і гуси були б здатні витримати холод до сотні градусів нижче нуля, якби на землі взагалі бували подібні морози. Пір'я є тільки у птахів Давайте наступний слайд прочитає Марго.
Добре. Е, Сова – це хижий нічний птах, залежить забарвлення, оперення, що маскує сову під навколишню місцевість. Голова сови кругла, з великими очима, пазурі довгі та гострі, а дзьоб хижий та короткий. Різні види сов мають різні е, розміри. У світі налічується под, понад чотириста двадцять видів с- сов. В Україні мешкає близько тринадцяти видів совоподібних. Живе до шістдесят сімдесят, ой, сімдесят років. Е, довжина тіла п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять е, с- е, сантиметрів, розмах крил сто сорок два, е, сто шістдесят шість сантиметрів, маса тіла нуль цілих сім десятих і, і дві цілих шість десятих кілограмів.
Так. Добре.
Дякую. Ну що, як вам що сподобалось найбільше?
Які, які пташки?
На цьому у нас
Мені колібрі сподобалися.
ну, що ну, факти трошки.
А, да, мені сподобалися колібрі, Аріночка.
Я, я,
Тобі, Марго.
а мені от сова подобається, та, ну, і, і в мене, на жаль, от, е, е, особливо, от, е, я ж пропустила цілих одинадцять слайдів, вот, е, і тому і не можу сказати, але, але скажу, що мені от сова більше всього сподобалась.
<laughs> Ага. Ну, а мені, а мені колібрі, по-перше.
Мгм. Можливо, в Андрія, в Андріана.
Да, так, які вам, Ад- Адріанчик, які тобі сподобалася пташка більше за все?
Най- най- Найбільше мені сподобалась синичка.
Синичка, маленька синичка. Так, чудово, бачиш як?
Мого хвоста.
Угу.
Андрій
Клас. Так, а Андрійко? Так, Андрійко пише, що йому сова сподобалась. Ну, от так. Так, Адріанчик ще нам щось хоче сказати.
теж.
Давай, кажи, Адріанчик. Кажи.
Це кінець заняття.
Так, мабуть.
До побачення тоді.
Аріночка знає.
До побачення.
Так, до побачення, до побачення, до побачення.
Бувайте.
На цьому у нас, як ви зрозуміли, все.
До побачення.
Я вам дякую за увагу.
Так, так, ще Марго, ми с- Марго, кажи.
А, ще, щ- е, м, ще я хотіла е, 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 побажати е, дякую за урок. От, е, мені дуже хвилин приєдналося. Ну, це е, я запізнилася, бо мені якось дуже-дуже придуже соромно.
Та нічого,
Вообще.
Та нічого страшного.
Марго, та не переживайте.
Та е, от,
У нас ти бачиш, як е, у нас.
та як я бу-
<laughs> Я тобі скажу, що в нас тут взагалі все нестабільно, то світла нема, то ще щось. Так що не переживай, все нормально. Все нормально.
Взагалі-то
Ну, в мене є завжди світло.
там робити прийдеться, бо в мене графік
Ну нічого, але ж ти.
І, і, і,
дуже нестабільний.
да. І, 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 і Аріна, я тобі бажаю гарного тобі вечора та мирного неба над головою, та щоб не літали на ракети, от, е, шахеди, от, і так далі, і тривоги, щоб не було, і світла та відключення, щоб не було, щоб <laughs> завжди було світло та інтернет. Дякую за такий урок, я хочу такі побільше. І вам також, пане Костянтине.
Да, будь ласка, Марго, будь ласка, будь ласка.
Дякую.
Так, ще Андрійко щось хоче.
Сла- Слава Україні!
Ага, героям слава. Ще Андрійко хоче сказати. Кажи, Андрійко, кажи. Андрійко, так, зараз. Кажи, ти підняв ручку. Ти хочеш щось сказати? А, зв'язок поганий в Андрійка, все, він пише, що поганий зв'язок. Ну що ж, я думаю, що ти хотів Аріночці подякувати, да? Подякувати за цей урок. Добре. І я дякую, Аріночка, за урок тобі. Да, я так цікаво, особливо про колібрі дізнався. Да, така цікава пташка, незвична для нас дуже, дуже незвична. Ось. І тому дякую тобі. Так. Ну і що ж, будемо завершувати.